До мого Матвія прийшло в гості п'ятеро хлопців. Я вже не можу, голова болить від їх крику. Нервів до них вже немає. Собака сидить налякано на балконі, кіт заліз за диван, чоловік пішов викидати сміття вже дві години, як його нема, я його б'ю. В коридорі розлитий компот на підлозі, корм кота хрустить під тапками. Напевно, треба завтра робити ремонт. Як мені заспокоїти дітей, щоб завтра мій Матвій ще мав друзів, а їх мами до мене ще й далі віталися? Знайомо? Мене звати Мар'яна Мороз. Я методист школи швидкочитання KVIKI, і я вам сьогодні розкажу, як зберегти свої нерви і створити книжковий клуб для дітей. Книжковий клуб для дітей – це не лише чудовий спосіб сприяти розвитку читання, але й можливість створити спільноту, де діти можуть ділитися своїми думками, враженнями та ідеями про прочитане. У сучасному світі, де технології часто відволікають увагу від книг, організація такого клубу може стати важливим елементом у вихованні дітей – любові до читання. У цьому відео ми розглянемо, як організовувати книжковий клуб для дітей вдома або в школі, які ідеї використовувати, щоб заохотити дітей до участі і як зробити клуб цікавим та корисним. Ви вирішили створити книжковий клуб для дітей. Це чудова ідея. Але тут виникає перше питання. Як змусити дітей читати книжки? Для початку забудьте про ідеї з погрозами. Якщо не прочитаєш цю книжку, то більше не будеш дивитися мультфільми. Це не працює. Це навіть може привести до того, що дитина почне читати тільки інструкції до іграшок. Можливо, ви уявляєте собі книжковий клуб як серйозну організацію. Членські квитки, доповіді про книги, строгі правила. Але давайте будемо реалістами. Якщо ваша дитина буде думати, що книжковий клуб – це як школа, то вона з радістю згадає всі свої улюблені ігри на телефоні. Для початку створимо атмосферу цікавої гри. Наприклад, кожен учасник клубу може отримати свій персональний книжковий супергеройський костюм. І коли хтось з дітей запитає, чому я повинен носити цей шолом, ви з посмішкою відповідаєте, бо ти рятівник історій. Ось тоді книжки почнуть здаватися не просто сторінками, а справжніми пригодами, в яких кожен герой може стати частиною чогось великого. І ось тут ви потрапляєте в справжню магію. Ви створюєте не просто книжковий клуб, ви створюєте цілий світ, в якому кожна книга – це нова пригода, а кожен учасник – супергерой у світі книжок. Отже, якщо ви готові до великої подорожі в книжковий світ, тоді вперед! Час створювати клуб, де книги – це не просто сторінки, а справжні магічні ключі до нових світів. Давайте я вам дам інструкцію та ідеї для організації книжкового клубу. Спершу визначте цільову аудиторію. Виберіть, для яких вікових груп або класів буде призначений ваш клуб.
Врахуйте інтереси та рівень читання дітей. Це може бути клуб для молодших школярів, підлітків або змішаний формат. Наступне – виберіть формат клубу. Очний формат. Зустрічі можуть проходити вдома або в класі. Або віртуальний формат. Якщо діти не можуть зустрічатися особисто, розгляньте можливість використання відеоконференцій Zoom, Google Meet. Гібридний формат. Комбінуйте обидва формати, щоб залучити більше дітей. Наступний етап – це вибір книг. Дозвольте дітям пропонувати книги для обговорення. Це допоможе їм відчути залученість. Також виберіть книги різних жанрів. Фантастика, пригоди, історичні романи, комікси, щоб кожна дитина могла знайти щось для себе. Розгляньте також можливість використання тематичних списків, таких як книги про дружбу, книги про пригоди або найкращі книги року. Регулярні зустрічі. Встановіть графік зустрічей. Це може бути раз на тиждень або раз на місяць. Регулярність допомагає створити звичку читання та обговорення. Обговорюйте книги з дітьми. Підготуйте запитання для обговорення. Це можуть бути запитання про сюжет, персонажів, емоції, які викликала книга, та особисті враження. Заохочуйте дітей висловлювати свої думки та ставити запитання одне одному. Це допоможе розвивати комунікаційні навички. Додайте до обговорення творчі завдання, такі як малювання улюбленого персонажа з книги, написання альтернативного закінчення, створення власної обкладинки для книги. Також запрошуйте гостей. Організуйте зустрічі з авторами книг або бібліотекарями. Це може бути цікаво та надихаюче для дітей, а також додасть варіативності в обговорення. Використовуйте соціальні мережі, оголошення в школі чи місцевій бібліотеці для залучення нових учасників. Також можете створити плакати та флаєри, щоб заохочувати дітей до приєднання до клубу. Заохочуйте дітей до самостійного вибору книг. Дозвольте дітям самостійно обирати книги, які їм цікаві. Відвідуйте разом бібліотеки, книжкові магазини або виставки дитячої літератури. Розмовляйте з дитиною про її уподобання, які теми чи герої їй цікаві. Наприклад, якщо дитина любить тварин, запропонуйте книги про природу чи пригоди з участю тварин. Самостійний вибір допоможе розвинути в дитині відчуття відповідальності та зацікавленості в читанні. Також можете організувати тематичні тижні читання, де дитина обирає книги лише певної тематики. Наприклад, про космос, про історію чи фантазійні світи. Це створить відчуття новизни та захоплення. Використовуйте візуальні елементи. Візуалізація допомагає дітям краще сприймати та запам'ятовувати інформацію з книг. Після читання запропонуйте дитині створити плакат або колаж за змістом прочитаного.
Наприклад, якщо книга розповідає про подорожі, дитина може наклеїти малюнки кораблів, літаків чи карт світу. Малюйте разом улюблених персонажів або сцени з книги. Створіть комікс за сюжетом прочитаного твору, додаючи до ілюстрації власні коментарі. Використовуйте лего чи інші конструктори, щоб відтворити сцени або будівлі, описані у книзі. А ще можна створити клубну бібліотеку. Організуйте невеликий обмін книгами серед однокласників, сусідів або друзів дитини. Виділіть поличку вдома для таких книг і навчіть дитину ділитися ними. Це допоможе розвинути комунікативні навички, відповідальність за чужі речі та взаємоповагу. Також можете надати дитині журнал обліку книг, де вона записуватиме, кому й на який термін позичила книгу. Запропонуйте дитині скласти короткі анотації чи малюнки для книг, які вона готова обмінювати. Проводьте тематичні вечірки. Організовуйте вдома або у школі творчі заходи, пов'язані з улюбленими книгами дітей. Наприклад, можна придумати ось такі тематичні вечірки. Фантастична пригода. Діти приходять у костюмах персонажів з фантастичних книг. Містична ніч. На основі казок чи романів жахів, де діти розповідають страшні історії при свічках. Або історична подорож. Діти обирають образи історичних героїв з книг, наприклад, лицарів, королів або винахідників. Також можна розглянути можливість ведення блогу клубу. Ведення блогу або відеоблогу про книги може стати для дітей цікавим і корисним заняттям. Це дозволить розвивати їхні письмові, ораторські навички та вміння аналізувати. Запропонуйте вашій дитині написати або записати рецензію на улюблену книгу, поділитися своїми враженнями та навіть порекомендувати її іншим. Як це реалізувати? Ви можете створити простий блог на безкоштовній платформі. Публікуйте рецензії, малюнки чи навіть відеоогляди, які дитина готує після читання. Організовуйте голосування серед друзів на тему, яка рецензія сподобалась найбільше. Ведення блогу не лише мотивує дитину читати більше, а й розвиває впевненість у собі, адже її думку читають інші. Це також може стати спільною діяльністю всієї родини. Усі ці методики допоможуть дітям розвинути любов до читання та зроблять процес пізнавання світу через книги більш захоплюючим. І наостанок. Організація книжкового клубу для дітей є не лише освітньою ініціативою, але й важливим соціальним заходом, який сприяє формуванню у дітей позитивного ставлення до читання та культури спілкування. Книжкові клуби не тільки заохочують дітей до читання, але й створюють простір, де вони можуть розвивати критичне мислення, креативність та емоційну інтелігентність. Участь у такому клубі дозволяє дітям не лише ділитися своїми враженнями про книги, але й відкривати для себе нові жанри, авторів та ідеї. Обговорення прочитаного стимулює їх розвивати власну думку, аргументувати свої погляди та вчитися слухати інших.
Це важливі навички, які стануть в нагоді у майбутньому, як у навчанні, так і в повсякденному житті. Крім того, книжковий клуб може допомогти дитині подолати страх або невпевненість, пов'язані з читанням. Створення комфортної та дружньої атмосфери, де кожен учасник може вільно висловлювати свої думки, знижує рівень стресу та сприяє формуванню впевненості у власних здібностях. Це особливо важливо для дітей, які можуть стикатися з труднощами у навчанні або не мають вдома підтримки для розвитку читання. Отже, організація книжкового клубу для дітей є цінним внеском у їхній розвиток, формуючи любов до читання, навички критичного мислення та соціальні вміння. Такий клуб стає платформою для обміну ідеями, підтримки та натхнення, що допомагає дітям рости не лише як читачам, але й як особистостям. Таким чином, книжковий клуб стає не лише місцем для читання, але й творчої самореалізації, дружби та розвитку, що залишить незабутні враження у серцях дітей на все життя. Напишіть в коментарях, як вам така ідея створення книжкового клубу. Не забудьте підписатись на канал, залишити лайк і поділитись відео.